Було зручно цей. Прихожа. Вхідна група, тут шафа купе влізається. Е, зона кухні столової, кухні гостинної, хто так називає. Е, от вона така велика. Загальна площа в районі сімдесяти шести — сімдесяти п'яти метрів. Значить, у нас тут гардеробна. Вже метражі будуть більше в описі. Боюсь помилитися. Так, і з кухні гостинної у нас великий санвузол об'єднали, дещо перепланували. Кімната на захід та на південь з виходом на балкон. І кімната на захід, в принципі, на захід теж і на південь. Кожна кімната має по дві точки світла. От, є такий балкон. Ну, на балконі класно. Класний вигляд. Парк, південна сторона, захід сонця. Класно. Високо, не чути також всієї метушні. Вище всіх проблем, як то кажуть. Красота. От.